Всіх вітаю! З вами Марія і філіжанка про доленосні зміни до кінця року. Давайте побачимо, з ким або в чому, що покаже нам філіжаночка. На жаль, поки от летіти воно буде до кінця року, ще показують ці моменти. Тож всі будьте дуже-дуже обережні і уважні до сигналів тривоги. І давайте так, починаємо з особистого життя, бо вже бачу ситуацію, яка буде чоловік, жінка, і, я так розумію, у когось ще й дитина. Фінансові якісь зміни до кінця року, вони як нагинають людей. Це не буде полегшенням поки що, а це буде ситуація, яку дуже-дуже треба контролювати. Захист отримує чоловік, якась ситуація, яка була на сьогодні під питанням, яка є на сьогодні під питанням, вона для нього, ну, змінюється саме захистом. Далі дивлюсь. От тут у когось теж мені по перспективи показаний мені чоловік, який тримає в руках, ну, новини, але не дуже такі позитивні, не дуже, знає, що воно не дуже сподобається. І, знаєте, тримає і не поспішає їх запускати у простір, щоб люди, ну, не дуже лякались. Але ж, дивіться, там виконання за виконанням іде. От він знає, як цю ситуацію змінювати, тому і не поспішає оприлюднити якусь новину, бо він знає, що це, ну, не остаточно. Це буде змінено і буде змінено, ну, тут, ну, так, знаєте, не буде аж занадто там затягнуто по змінах. Так. Чоловік та жінка, і у них як розвиток, ну, наприклад, у відносинах або якась спільна справа, і розвиток іде. І дивіться, як чоловік тут більш зосереджений на доленосних змінах. Він як когось від цієї жінки відмежовує. Якогось чоловіка, знаєте, от як до себе її притискає, а от чоловіка якогось, ну так, У бік так проводжає, що йди звідси, не залишайся тут. І на це піде або три тижні, або три місяці. Отак воно показано. Далі дивлюсь. Так, телефонний дзвінок для когось буде доленосним, який дасть зміни. Жінка тут щось для себе вирішує за результатами цього телефонного дзвінка. З чоловіком розмова буде. Знаєте, як робить для себе вибір. Далі дивлюсь. Так. двадцять дев'яте число показане як доленосне, але ж який місяць, не знаю. Але дивіться, це буде між чоловіком та жінкою ситуація. Дійсно, от тут кармічні зміни. І це число повернення для когось. Ну, там до чогось, да? Чи, чи, чи хтось повернеться, чи до якоїсь ситуації буде повернення, чи до відно... може у когось до відносин буде повернення. Тут уточнення нема. Ну, ви різні, у вас різні ситуації в житті. От просто показано, що двадцять дев'яте число, воно буде, ну, надважливим для багатьох з вас. Далі. У когось, здається, з подругою будуть доленосні зміни у спілкуванні з подругою. Якісь секрети почуєте від подруги. Ну і так якось буде змінене і ставлення до подруги, і взагалі погляд на якісь моменти, на які вкаже подруга. Так, далі.
Ну, у когось, дивіться, показані відносини, але отак, щоб сказати, що вони дуже зміняться до кінця року, то я би не сказала. Це просто як прояснення якісь будуть, але ж не зміни. Вони як роз, ну, розвиток іде, як іде. Тут так, для когось з чоловіків. Ви для себе будете вважати, що от якась ситуація в вашому житті, вона або по роботі, або в соціумі якось ви так себе, ну, десь, знаєте, як показуєте, скажімо так. І ви будете вважати, що ваші позиції просіли. Але ж це не буде так завжди, це ненадовго. Бо сюрпризом для вас буде те, що ваша позиція, от ви як просіли десь, десь ви там втратили, наприклад, вагомість свою, наприклад, там, ну, якось взагалі вагу свою, то так ви і набираєте потім. Будете на висоті. Тут, тут не буде ситуація, як ви щось втратили і все. Ви швидко зрозумієте, де і що ви зробили не, не тим чином, як треба було. І ви швидко цю ситуацію, ну, переінакшите. Мгм. Когось зростання по грошах буде до кінця року. Може бути підвищення зарплатні, не таке, щоб аж дуже, але все ж таки. І розгляд якоїсь можливості, яка надасть вам розвиток і прийняття рішення, що так, я берусь за це, я буду більш розвиватись. Ну, давайте, що тут? У когось з жінок щось засмучена така, ну, обличчя засмучене, дивіться, пов'язане буде тут з чоловіком. Тут, як знаєте, не розумієте, що вам з ним робити. Тільки питання в голові, відповіді взагалі-то до кінця року ще й не бачу. Ви собі так, знаєте, одне питаннячко, інше питаннячко до людини. Навіть не ставите людині ці питання, це просто у думках носите їх.
А він, він на вас направлений, він зосереджений на вас, як на особистості. І тут як будує, знаєте, таку платформу до спілкування з вами, а ви щось не можете визначитись. Угу. Так, і ось тут, як шпигун якийсь ходить за вами. М. Дивіться, до кінця року когось з вас попередить тут чоловік про людину, яка дуже перепитує про вас. Це хтось знайомий, знайомий чи знайома вам. Просто людина дійсно, людина намагалась навести про вас якісь там довідки. Не показано, правда, на, на, на що це треба. Але от в думках щось про вас ходить. Угу. І наполегливість. От хтось з вас, там як ситуація з чоловіком якимсь, ви дуже-дуже наполегливо будете відстоювати свою позицію. Людина свою позицію. До кінця року у вас оце протистояння між вами, воно зберігається. І зміни будуть тільки в тому випадку, якщо хтось з вас поступиться своїми от такими, знаєте, дуже наполегливими поглядами, якщо от просто зможете якось досягти компромісу. Бо поки що дуже, ну така, може у вас якась свіжа ситуація, і просто ви ще не вирішили для себе, як це буде далі. Але ж підказочку ви вже почули. Все, на цьому всім дуже дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарного настрою і міцного здоров'я вам. Бережіть себе та своїх рідних, близьких і будьте в безпеці. І майте тиху ніч та спокійний день. Побачимось. Всім пока.